Сьогодні будемо виконувати практичну роботу номер шість «Реалізація лінійних алгоритмів у середовищі Скретч». Для роботи нам знадобляться дві заготовки. Це заготовка літера, яку необхідно буде скачати, і також заготовка оркестр, яку теж необхідно скачати. Ми скачали наші заготовки, вони знаходяться в папці завантаження, літера і оркестр. Оркестр у нас заархівований, його необхідно розархівувати. Це робиться дуже просто. Два рази клацнули виконати, екстракт. І ось у нас є оркестр і літера. Якщо у вас встановлений Скретч на комп'ютері, ви можете зразу продовжувати роботу з цим проектом. Але ми сьогодні поговоримо про можливості виконання проєктів онлайн, тобто без встановлення Скретча на комп'ютер. Для цього є в нас посилання. Я вже відкрив його. Виглядає ця веб-сторінка точно як звичайний Скретч. І ми необхідно завантажити нам першу заготовку літера. Завантажити з нашого комп'ютера. Завантаження, тобто та папочка, куди ми завантажили наші заготовки, літера, відкрити. І ми бачимо, що у нас тут ще все є. Наступне, що нам треба, це буде інструкція. Практична робота номер шість, вона відкриється в новому, новій вкладці. Читаємо. Перше завдання літери. Склади програму побудови першої літери власного імені. Для цього відкрий проект літери, ми його вже відкрили, запусти проект на виконання, переглянь, яку літеру будує виконавець. Розглянь значення параметрів команд, що складають алгоритми. Сплануй макет власної літери на папері і визнач місце розташування її складових відносно розмірів сцени. Використовуючи команди даної програми, створи власну, задавши встановлені значення параметрів команд і їх порядок. Запусти проект на виконання, перевір, чи твій виконавець правильно будує потрібне зображення. Подивимося, що робить наш спрайт Рудий кіт у програмі чи в проєкті літери. Запустимо. Він будує літеру М. Для цього використовується ряд команд.
Це переміщення, очищення, задання кольору, розміру і ковзання. Саме за допомогою ковзання відбувається побудова літери у відповідній системі координат. Для того, щоб краще і легше вам було працювати в практичній роботі, в кінці я створив заготовку з координатами, де можна, роздрукувавши, намалювати олівцем і визначити координати, які необхідно для побудови літери. Наступне завдання – це завдання оркестр. Склади програму відтворення музичного фрагмента за допомогою різних музичних інструментів. Відкрий проект оркестр. Відкриваємо проект. І в нас є три виконавці: Максим, Гнат, Остап. Для Максима, як бачимо, є група команд. Для Гната і Остапа цих команд немає. Що тут за команди? Вибирається інструмент і граються певні ноти. Лунає музика. Нам необхідно створити подібні групи команд для Гната і Остапа, але змінити інструмент. Ми беремо права кнопка «Дублювати» і переносимо на іншого виконавця. І ми бачимо, що в Гната є точно такі команди. Змінюємо на інший інструмент згідно інструкції. І таким чином у нас є новий проект. В кінці зберігаємо на свій власний комп'ютер. Ну, наприклад, з такою назвою. Всього доброго.